Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Зелені порозбігались по Європі на відпочинках в той час, як їх дружбани з О П З Ж по Росіях сидять. Зрадники останній фарс Стефанчук намагається виправдати із берегів Іспанії. Заявляє, що депутатів неправильно зрозуміли, вони не на канікулах, а в комітетах після трьохденної клоунади віри йому вже немає. Депутати збирають підписи щодо відставки спікера і заміни його на іншого, можливий кандидат жінка. Стефанчук саботував ці діяння як міг, була блокована навіть трибуна в Раді, збирають підписи на відставку Стефанчука. В той же час деякі депутати вважають, що після закінчення повноважень Ради Стефанчука чекає арешт, саме тому він уже нібито прикупив маєтки в Іспанії. В той же час Маруся Звіробій розносить нардепів міністрів і Верещучку за останні дні в Раді. Тобі на ешафот дорога, ти куди зібралась, ти південь розміновувала, азовців здала, ах ви ж зрадники, да щоб вам проходу не було з того, що залишилось від нашої землі після вашої роботи на рашку, не дайте їм втекти. Зелені знищили державу, знищили життя громадян. Вони ж своїми лозунгами на виборах і казали, що воювати будуть з українцями, зробимо їх разом, зробимо їх ще раз, а з Путіним будуть домовлятися, вуаля, втілили. А ось яке звернення Маруся записала до українців.
Нашій державі вже триматися немає на чому. І ви ще отут от хочете про мене поговорити, зараз поговоримо. Президент Зеленський вказує в оцих бумажках, що він не знає ні мене, ні Федину. Но злякався. Хріново. Мені стидно за такого верховного головнокомандувача. Воно неадекватне. Я буду вимагати експертизу психіатричну цієї людини. І взагалі я вважаю, що перш ніж стати президентом України, треба аналізи поздавати і психіатра пройти, щоб ми в таку дупу більше не попадали. Питання. Е, хто вважає, що я маю бути коректнішою по відношенню до президента? Є такі? Нема таких. Немає. Одна там отака написала. Знаєте що? Я пам'ятаю, як в цій країні в тилу п'ятнадцятий, шістнадцятий рік розказували, ой, щас атовці прийдуть, і вони повернуться з війни, тут всім мало не покажеться. Я не знаю, де ці атовці зараз. Я би хотіла все-таки їх бачити, коли пропадає країна, не тільки в медалях на двадцять четверте серпня, а ще й по судах. Але якщо прийдуть атовці, це тільки я прийшла, то вони всі такі. І ви знаєте, шість років в окопах посидите, побачите, як ви будете розмовляти.
Привіт, друзяки. Сьогодні голова болить страшно від тиску і від чоловіків, які вимагають повернення жінок з дітьми за кордону. Подивилась відео, воно настільки мене вкурвило, я просто, я не знаю, як зараз обійтись без матюків, тому що, от я вам клянусь, якщо я побачу особисто чоловіка, який е, вимагає, вимагає від жінок з дітьми, щоб вони повернулись сюди зараз, тому що, ти бачиш, вони кинули своїх чоловіків, ну, це буде жорстка розмова. Це настільки тупий егоїзм Е, зараз чувачок у формі записав таке звернення і закінчив його, ну, претензії до жінок з дітьми, і закінчив тим, що ви кинули чоловіків, ви можете сюди не повертатись. Чоловіки нормальні, вони самі повивозили звідси свої родини. А ви, мужчинки, ви егоїсти, які ніколи, ну, які просто не здатні думати за дітей елементарно. Ви ж не, ви, ви не бачите, для вас не існує, ймовірно, категорія діток, які зараз е, в Україні, у них психози, у яких порушена психіка залишиться назавжди через те, що вони тут. Навіть я, жінка, я відправила всіх своїх дівчат за кордон, кого змогла. У мене тільки мама осталась. Я би маму відправила, але у мами городи, маму не виходить відправити. Я не розумію, я як жінка не розумію, як це чоловік своїм липким язиком може взагалі таке ляпать і висувати претензії, що жінки з дітьми виїхали за кордон. Да, це важка історія. Вибач, вишенька, що вона не тут тобі памперси міняє, що вона е, думає про дітей. І ти мав би про них думати, і ти мав би думати про неї. Я зневажаю чоловіків, які відкривають свого рота на жінок з дітьми. Нормальні українці самі відправили туди жінок з дітьми. А така риторика «не повертайтесь звідти». Ви, дум, ви, ви думаєте, там їм легко? Ви думаєте, їм, ну, їм там подобається? Да більшість жінок з дітьми, вони поневіряються там, там важко знайти роботу, важко вчити мову, важко вчити мову хоча б по тій причині, що тобі й дитину не буде на кого залишити, а е, ти маєш ризики, що в тебе цю дитину відберуть, якщо вона буде без е, догляду залишатися. А як же ж тобі йти мову е, вчити елементарно? Це для того, щоб роботу знайти. Це настільки складно. І, і я дивлюсь, що ця риторика запущена якимись недоблогерами з приводу наїзду на жінок з дітьми. І ці якісь натяки на е, рішення нашої влади е, максимально сприяти тому, щоб нашим людям не дали нормально жити за кордоном. Ну ви й суки. Ох, ви ж і суки. Ви хочете зробити тут резервацію і просто всіх тут виморить в цій Україні. Ви не здатні до дипломатії, ви не здатні е, рятувати людей там і не здатні якось вплинути е, на збільшення допомоги нам тут, аби ця війна швидше закончилась. І у вас винні жінки з дітьми, які повиїжджали.
Ви знаєте, у нас бездонність нашого дна, вона настільки космічна, в неї не те, що нема дна знизу, його нема ні з якого боку. Закрийте пельки. Оце чоловіки, які відкривають рот на жінок з дітьми за кордоном. Закрийте свої пельки. Ви вже задовбали. Ви не чоловіки. Ви якісь довбані егоїсти мамкині, які не виросли. вісімнадцяти, е, вибачаюсь, це багато, восьмирічні хлопчики просто, яким мамки треба під боком. Там жінки вам зраджують. Да, життя складне, буває і таке. Буває таке, що ви тут зраджуєте. Буває таке, що ваші жінки тут в Україні з дітьми знаходяться, а ви кидаєте сім'ї. Різне буває. І це не означає, що треба брати найгірші варіанти і маніпулювати ними заради нашого майбутнього. Хоч скількись здорових людей має залишитись української нації. І наші діти хочуть додому, і жінки наші хочуть додому. А у вас совісті немає.
Крім того, Маруся Звіробій проїхалась по Зеленському. Всіх зрадників українського народу чекають імпічменти камери. Також Маруся Звіробій накинулась на Арахамію. Після кількох його останніх слів пряма мова, там дуже багато нецензурної лексики. Втім, вона назвала його причандалкою, ну ви розумієте якою, і сказала, що після війни не чіпати її, а на нагробку вишкрабувати. Пішли ви всі на. Маруся, як ніхто знає, про що говорить, а уявіть, якби спікером була Звіробій чи хтось з жінок з опозиції, в Раді нарешті був би порядок, а Звіробій знає, про що говорить, вона втратила чоловіка. Знову ж важка втрата для нашої команди, не віриться, тільки три тижні тому бачилися. Ми попрощалися з Максимом Нікітенком, відважним воїном, розвідником-командиром, який на штурм завжди йшов першим. Він з тридцятки, вся родина в них воює, а в першу чергу мої слова підтримки Марусі Звіробій. Вона ще з Марусних ведмедів разом кажуть, що командир має йти в складі ядра групи, а не в дорозі, але це не про Макса. Він вів за собою своїх побратимів, загинув під час звільнення Роботиного, писала в команді Є С волонтер Ігор Горін. Щодо слів Звіробій пише наступне. Нас не президент Зеленський, бо керує чорними махінаціями і зрадою в Україні Єрмак. Чому на виборах ми не обирали Єрмака, а значить Зеленський і є такий самий зрадник, вбивця, злодій з Єрмаком із своїми бандитськими формами керування в Україні, що перечить законодавству Конституції України. Порушником Конституції України в Україні є Зеленський, Єрмак з бандитською партією «Слуги народу», але по факту Зеленський зрадник України, Стефанчук пора відставку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.